Знову цей флет фідер. Method feeder. Flat method. А ви чули про таке? Feeder Freestyle Method? Ні. Це нова дисципліна, яка вже 3 роки є в світі фідерного рибальства. По ній проводили 3 чемпіонати світу, на одному з яких наша збірна України приймала участь та зайняла друге місце. І є в особистому заліку теж нагороди. Це симбіоз коропової та фідерної рибалки. Ловити коропа на делікатні монтажі фідерного оснащення. Дуже цікава дисципліна, з якою я вас і хочу познайомити. Усім привіт любителям флетфідерної ловлі! Ви на каналі Flagman, Риболовля і Туризм. Окреме вітання тим, хто мене вже знає. А хто мене бачив вперше, давайте знайомитись. Моє ім'я Солодовник Микола. Я експерт компанії Flagman з флетфідерної та коропової ловлі. Дуже активний рибалка, мене з водойми не виженеш. Організатор різних змагань по цій дисципліні. А з минулого року я керівник Федерації риболовного спорту України з дисципліни Feeder Freestyle Method. В мене є велике бажання познайомити вас з цією дисципліною, розвивати її в нашій країні, вирощувати нових спортсменів, нових зірочок та досягати високих рівнів на міжнародній арені, як це зробила нещодавно наша збірна. Максим Сальник, тоді ще керуючий керівник цього напрямку, передав мені справи, і цю високу планку, яку вони поставили зі збірної, треба підтримувати. Тому я хочу разом з вами це зробити. Шлях нашого розвитку буде такий. Буду знімати навчальні фільми, будемо проводити змагання. На 2023 рік вже заплановані змагання по цій дисципліні Feeder Freestyle Method. Це чемпіонат України та Кубок України. Уже зовсім скоро ми відкриємо реєстрацію, але про це згодом. Я впевнений, що ця дисципліна всім фідерістам зайде на ура, тому що ловити велику рибу на делікатні фідерні снасті – це ще той кайф. А зараз я вам дам 6 порад, на мою думку, з яких саме потрібно починати рибалку в фідерної та флетфідерної ловлі. Порада перша.
Це знаходження перспективної точці на дні водойми. Раджу брати маркерний груз і пахати дно водойми, доки ви не зрозумієте, яка структура дна. Це самий більш найпоширеніший метод, і він самий інформативний. Цю роботу виконувати потрібно завжди на любій водоймі. Тому що, якщо ви будете користуватися ехолотом, то він вам так, звичайно, покаже глибину. Так, покаже якийсь перепад. Но структуру дна він вам не покаже. А від цього залежить дуже багато. І підбор вашої фідерної кормушки, її вага, і прикормочна суміш, там, чи це іл буде, чи це буде якийсь твердий участок і так далі. Тому перша порада – обстежуйте ваше місце лову. Порада номер 2. Це точність закиду вашої оснастки і вашої прикормки. Наведу один приклад, який дуже багато років тому назад на мене дуже вплинув. Будучи початківцем, я в своєму рідному місті Запоріжжі відвідав семінар, який проводили наші тодішні експерти по поплавцевій ловлі. Це Максим Синиця і Віталій Кривич. Вам окремий привіт. І вони мені розповіли таке, що дуже сильно на мене вплинуло. Це стосується точного кормління. Давайте уявимо таку ситуацію, що ви опинилися в якомусь парку або на площі. І у вас є невеличка пачечка насіння, яке ви споживаєте. Тут підлетів голуб і дивиться на вам такими очима, ну дай же ж мені цю насінинку, це зернятко. І ви починаєте кидати ці зерничка. Тут підлітає ще один голуб, а потім ще один. А тут уже і зграя горобців до вас підлетіла. І у вас вже там мало на дні лишилося насіння, вони всі їдять, і біля вас зібралась велика зграя птахів. У них появилась конкуренція за їжу. Деякі голуби готові сісти вам на руку. І вони не бояться, і один поперед одного вихвачують ці зернятка. І уявіть таку ситуацію, що ви берете і жменьку ваших зерен кидаєте вліво, а потім вправо, а потім назад. Що стане з цією граєю?
Вона розлетиться. Те ж саме і происходить на дні водойми, коли ви кормите вашу рибу, компонуєте ваше місце ловлі, і тут ви промахнулись один раз, або другий, або третій, або четвертий. Я впевнений, що стая роззосереджується. Тому це і є залог успіху ловити точно з однієї точки, не розмазувати її. Так, хтось скаже, та ні, коропова ловля, ловля на підходах. Так, це вірно. Але фідер, фрістайл метод – це ловля короткострокова. На неї відводиться 5 годин. І ми за короткий проміжок часу повинні спіймати максимальний улов. Тому компонуємо місце лову. Для того, щоб точно закидувати вашу оснастку та прикормку, вибирайте орієнтир на протилежному березі. Але він не повинен уїхати, улетіти, уплисти. Це повинен бути стаціонарний об'єкт, чи деревина, чи стовп. Для того, щоб не перекидувати це місце ловлі, користуйтеся кліпсою, яка знаходиться на шпулі вашої катушки. Але не забувайте підняти удочку вверх, щоб амортизувати різкий закид. Удочка компенсує цю нагрузку, і оснастка ваша упаде рівненько, а не буде відстрілу. Порада номер 3. Користуйтесь попереднім закормом вашого місця ловлі. Перед тим, як в місце закинути вашу оснастку, треба його підгодувати. І, можливо, трішки дочекати, щоб скомпонувалась риба на вашому точці ловлі. Знаряддя підгодовування – це є закормочні годівниці, фідерні, це є кормушка з помп, це є рогатка. Тому користуйтеся цими девайсами, виходячи з ваших умов ловлі. Порада 4. Майте в своєму арсеналі різні насадки. Вони можуть бути як штучні, бойли поп-ап, вафтерси, так і натуральні – кукурудза, горох або живі – хробаки, мотиль, опариш. Якщо у вас буде багато насадок, у вас є безліч варіантів, щоб піймати рибу. Також буде добре, якщо в вашому арсеналі будуть різні атрактанти, ароматизатори та спреї. Дуже часто перед закидом ми кормушку обробляємо атрактантами чи спреями. Це прискорює клювання риби. Порада номер 5. Якщо так сталося, що у вас дуже вялий кволий кльов, риба не йде на ваші підходи, приманки, то не намагайтесь прискорювати перезакидання. Треба оцінити обставини по всій водоймі і трішки дати рибі часу. Можливо, її ще немає, або вона десь на підході. Тому, якщо ви собі планували перезакид 5 хвилин, збільшіть його до 20. А якщо у вас був 20, то збільшіть його до 40, а навіть і до 60. Так, це рибалка, і на водоймі бувають різні ситуації. Тому, можливо, треба дати рибі трішки більше часу. Під час наступного перезакидання снасті не торопіться різкими рухами зривати вашу оснастку з місця ловлі. Можливо, якраз в саме цей час до вас підпливає крупна риба. І якщо буде різкий здвиг вашої оснастки, це може її просто напугати, і вона більш туди не повернеться. Тому я вам рекомендую під час знімання удочки плавним рухом зняти оснастку, відвести її декількома оборотами легкими і потім уже прискорювати своє вимотування. Порада номер 6. Підбирайте свої флетфідерні годівниці таким чином, щоб вони не сильно хлюпали при ударі об воду. Особливо це стосується, якщо ви рибалите на мілководних водоймах. А наші водойми якнайчастіше такими і являються мілководними. Вашу кормушку треба підбирати таким чином, щоб ваш закид задовольняв польотні характеристики, кормушка витягувала за собою жилку, не сприяла утворенню дуги. А також повинен бути чіткий удар в кліпсу і приводнення до дна. Ось такими факторами. Якщо ви отримуєте дуже різкий удар в кліпсу або дуже велике хлюпання об воду, то змініть на вагу менше. Це, безперечно, додасть вам результату на отриманні покльовки. Ось такі поради були від мене для наших початківців. І для того, щоб відкрити у вас мислення, можливо, якісь з'явилися думки. Тому прошу від вас бути активними у коментарях, задавати питання, які б ви теми хотіли розглянути, які огляди ви б хотіли отримати від нас по знаряддям снастей та іншого. Пишіть, обов'язково буду відповідати, будемо разом розбирати та розвиватися в цій, на перший взгляд, складній, але дуже простій дисципліні фідер фристайл метод. Таким чином у нас буде з вами складатися конструктивний діалог. Ми будемо разом розвиватися, йти до наших трофеїв та до поставлених цілей. Підписуйтесь на наші соціальні мережі у Facebook, Telegram, ставте вподобайки цьому відео, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне. Та до нових зустрічей на каналі Flagman, Риболовля та Туризм. З вами був Солодовник Микола. Тримай удачу за хвіст.